Вітаю підписників каналу МотоДвк. Сьогодні у нас в огляді ось такий M P P T контролер для сонячних панелей. Він розрахований на дванадцять двадцять чотири вольта напругу, максимальний струм сто ампер. Значить, під'єднали його, ну, під'єднаємо зараз до такої сонячної панельки сто двадцять ваттної. І пробіжимося по менюшки, подивимося, що він може, що він має в себе внутрі. Значить, під'єднуємо а, сонячну панельку. Зразу бачимо, що з'явився а, так, такий значок, сонячна панелька. Внизу стрілочка показує, що йде струм на акумулятор і на навантаження. Навантаження відключаємо правою кнопочкою. О, стрілочка перестала там бігти. От, і зараз струм зарядки йде тільки на акумулятор. Так як зараз у нас хмарки на небі, то заміряємо ток. Струм невеликий, бачите, там один ампер, нуль дев'яносто чотири. Ну, тому що хмари на небі. Ну, це не суть важно. Так, що я хотів сказати, що в цьому M P P T контролеру є налаштування для усіх е, акумуляторів. І для літієвих, і для свинцових гелєвих, і для літій-ферумних. Ліва кнопочка, ліва кнопочка менюшку. Зараз пробіжимося. Значить, температуру навколишнього середовища показує. А, до речі, тут є сила струма, який зараз іде з сонячної панелі на акумулятор. От, нуль шість ампер струм. Це струм, якщо під'єднати навантаж-, навантаження. Це ємність, яку віддала сонячна панель. Це ємність, яку забрала навантаження. І це зараз максимальна напруга, на яку настроєн акумулятор. Тобто до якої напруги буде заряджатися акумулятор. Так як у мене зараз літієвий акумулятор, то ми можемо в ручному режимі змінити це налаштування кнопками вниз-вверх. Ми можемо. А, тут тринадцять і сім. О. Тобі ж треба йти в повноцінну менюшку і виставляти потрібний акумулятор. Лівою кнопочкою тикаємо До менюшки. Вот, B один. І затискаємо ліву кнопочку, поки почнемо мерехтіти. Ось. B один мерехтить, можна виставити B два і B три. Затискаємо, наприклад, B три. Йдемо по менюшки. B три — це е, акумулятор літій-ферронний з максимальною напругою чотирнадцять і шість вольт. Якщо надо, є потреба, ну, змінити цю напругу трошки, там, зменшити, наприклад, щоб там не до максимального, не до максимальної напруги він заряджався, а трохи нижче, чи може якийсь специфічний акумулятор. Тобто регулюється напруга від чотирнадцяти і шести вольт до тринадцяти і семи вольт. Якщо у вас літієвий акумулятор, то зараз міняємо B три на B два, затискаємо. Все. І по замовчуванню налаштування максимальної напруги буде дванадцять і шість вольт, це літієвий три S, якщо збірка. І вимикатись навантаження буде при, при дев'яти вольтах. Це теж всі параметри регулюються затисканням лівої кнопочки. О, не встигли. Зараз стоїть на дев'ять вольт відключення навантаження. Можна зменшити до восьми вольт, якщо не, да, до восьми вольт. І затискаємо ліву кнопочку. І контролер запам'ятовує ці параметри. Тобто зручний, простий, але є за замовчуванням налаштування під три види, види акумуляторів. Літієві, звичайні свинцові гелеві і літій-феррові. Також є U S B гнізда для зарядки якихось гаджетів. Ну, простий, зручний M P P T контролер. Дякую за увагу.